В ефірі інформаційна програма «102 інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все, що треба знати. Не перемикайтесь. Правоохоронцями припинена діяльність кількох залів гральних автоматів. Власники ігорних закладів працюють з фантазією. Якщо раніше незаконні зали існували частіше за все під вивіскою комп'ютерного клубу або інтернет-кафе, то зараз з'явилися вже гральні заклади, що прикриваються взуттям. 17 березня співробітниками УДСБ була отримана оперативна інформація про те, що в Бабушкінському районі обласного центру незаконно працює зала гральних автоматів. За вказаною адресою правоохоронцями вилучено 16 гральних автоматів. Незаконний бізнес існував під вивіскою «Взуття». Кілька днів пізніше незаконний бізнес виявили в Жовтневому районі Дніпропетровська, неподалік від одного з ринків. З помешкання грального закладу працівники міліції вилучили 12 гральних автоматів та 4 комп'ютери. Наразі встановлюються власники помешкань та організатори нелегального грального бізнесу. Їх дії підпадають під статтю 203 частина 2 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». Санкція статті передбачає відповідальність у виді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. У Дніпропетровську протягом півгодини розкрито замах на вбивство. На щастя, потерпілий вижив, але скільки йому ще доведеться лікуватися, зараз сказати важко. Подробиці жахливої історії в наступному сюжеті. 74-річний чоловік рибалив на березі ріки, коли до нього зі спини підійшов невідомий і завдав 3 удари ножем. Після цього нападник заволодів чужим автомобілем та залишив потерпілого помирати. На викраденому автомобілі зловмисник намагався втекти з місця злочину. Для затримання підозрюваного по області було введено оперативний план «Перехват», завдяки якому працівники Державтоінспекції затримали злочинця вже за півгодини.
Был введен оперативный план «Перехват» на задержание автомобиля ВАЗ-2107 темного цвета. По предварительной информации, водитель которого нанес три ножевых ранения неизвестному и скрылся в неизвестном направлении. По Днепропетровску был введен план «Перехват». Принятыми мерами по горячим следам нарядом ДПС, роты ДПС ГАИ города Днепропетровска был задержан вышеуказанный автомобиль под управлением водителя, который находился без каких-либо документов, с явными признаками алкогольного опьянения.
Тим часом пораненого рибалку лікарі швидкої доставили до реанімації з ранами шиї, лопатки та нирки. Затриманого ж доправили до Жовтневого райвідділу міліції.
Підозрюваний – це ніде не працюючий громадянин, який притягувався до адміністративної відповідальності раніше за вчинення дрібного хуліганства.
За що його затримали цього разу, чоловік не розуміє.
Фамилия, имя, отчество ваше?
Не знаю.
Ну, а имя есть?
Забыл.
Расскажите, что произошло сегодня?
В аварию попал.
Автомобиль ваш?
Нет. Друга.
А как попали в аварию?
Ну, на косе крутанул, женщина шла с ребенком. Чтобы не сбить, я крутанул. Лучше землю пока, чем ребенка убить.
Вы в что-то врезались?
Не, в землю.
Ну, такой удар разве об землю?
Да. Поедете на косу посмотрим.
А вас ГАИ останавливала?
<laughs> Нет, не останавливал. Я заглох.
А, просто заглохли, да?
Да.
Ага. А чего вы в наручниках?
Я не знаю. За то, что я пьяный сел за руль. Это есть вина.
Одели наручники на вас, да?
Ну, наверное, я же не знаю.
Подробиці того жахливого ранку зараз з'ясовують правоохоронці. І якщо підтвердиться, що злочин скоїв саме затриманий, на нього чекає вже не адміністративна відповідальність.
За даним фактом проводиться досудове розслідування за статтею 115 частиною 2 пунктом 6 Кримінального кодексу України, тобто замах на умисне вбивство з корисних спонукань. За вказаний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або довічним ув'язненням.
В обласному центрі правий сектор зняв маски та показав обличчя. 21 березня за узгодженням з місцевими органами влади представники правого сектору у Дніпропетровську добровільно здали в міліцію маски, які вони раніше використовували при участі в масових заходах. За словами одного з громадських активістів об'єднання, ховати обличчя зараз немає потреби в зв'язку з тим, що в країні відбулися демократичні зміни.
Сьогодні просто будуть здані всі маски і більше, да, ніяких масок правий сектор не використовує на виконання наказу проводу. У нас є конкретна дисципліна, є наказ. Хлопці здають тільки те, що їм, який наказ їм, ну, який наказ їм віддають. Відповідно, що сьогодні є наказ один лідера правого сектору і проводу здати маски і з відкритими обличчями приймати участь у всіх масових заходах.
З початку березня велика кількість громадських активістів охороняє правопорядок та патрулює міста і райони області разом з міліцією. Це дозволяє контролювати ситуацію на належному рівні, надійно захищати законні права та свободи громадян. Керівництво правоохоронних органів вважає це знаковою подією та висловлює впевненість, що в подальшому активісти та члени громадських формувань здадуть до міліції маски, палки та інші предмети, які вони використовували під час масових заходів.
Сегодня областной государственной администрацией, органами милиции, органами прокуратуры была предпринята акция для того, чтобы граждане, которые имеют оружие, имеют дубинки, имеют маски, могли сегодня добровольно сдать и дать этому начало для мирной жизни в городе. Я всех хочу обратить внимание, что незаконное ношение орудия, оружия, незаконное ношение предметов вот, дробящий характер, носящий дробящий характер, за это и предусматривается уголовная ответственность. В связи с чем призываю всех принять меры в этой акции и сдать добровольно оружие, которое есть у вас на хранении. Потому что это беспокоит граждан, проживающих в нашем городе, это беспокоит всех жителей нашей страны. Сегодня в городе уже достаточно спокойно, и оснований для того, чтобы люди были вооружены, на сегодняшний момент нет. В связи с чем опять обращаю внимание и прошу всех сдать оружие и вернуться к нормальной жизни в городе.
Руководством милиции, а также сотрудниками милиции проводится работа, направленная на добровольную сдачу гражданскими лицами оружия, дубинок, палок, масок и так далее. Всех жителей города Днепропетровска эта ситуация, я знаю, что обеспокаивает. Поэтому сегодня, скажем так, положено начало этому мероприятию. Работа в данном направлении продолжается и будет продолжаться до желаемого результата. Желаемый результат – это, естественно, как можно больше принять у населения оружие, спецсредств и так далее.
Разовою акцією біля міського управління міліції в обласному центрі робота по роззброєнню населення не закінчується. Протягом місяця на Дніпропетровщині тривала операція по добровільній здачі незареєстрованої зброї. Про результати місячника наступний матеріал. Громадяни, які добровільно здали зброю, звільняються від кримінальної відповідальності за її незаконне зберігання. Так, за період проведення операції мешканці Дніпропетровська здали 20 одиниць зброї та спецзасобів.
Так, за час проведення вказаних заходів мешканцям Дніпропетровська було здано 20 одиниць зброї та спецзасобів, з яких 9 одиниць мисливської зброї та 11 спецзасобів. Крім цього, з об'єкту дозвільної системи було здано 97 одиниць вогнепальної зброї та понад 1000 набоїв до неї.
Після здачі уся зброя перевіряється, а от після того існують варіанти.
Часть зброї направляється на знищення на склади ГУМВС, часть зброї направляється на реалізацію в спеціалізовані магазини. Деяка часть реєструється на інших власників за згодою попереднього власника.
Крім цього, вже в квітні почнеться новий місячник добровільної здачі зброї та спецзасобів. У цей час у громадян також буде нагода легалізувати зброю та спеціальні засоби, які не були зареєстровані в органах внутрішніх справ, але можуть перебувати у власності громадян України. Дніпропетровське міське управління нагадує власникам зареєстрованої зброї про необхідність своєчасного проходження перереєстрації. В разі виявлення працівниками міліції незареєстрованої зброї законом передбачена відповідальність за статтею 263 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. У Дніпропетровську знов пролунав хибний дзвінок про замінування. Цього разу, за повідомленням невідомого, було заміновано приміщення міської клінічної лікарні номер 16. Непрацюючий 50-річний чоловік зателефонував до аварійної газової служби та повідомив, що у міській лікарні закладено тротил. Працівники відділу вибухово- та пожежно-технічних досліджень науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при ГУМВС, що виїхали на місце події, ретельно обстежили помешкання лікарні та прилеглу територію. Жодного вибухонебезпечного предмету виявлено не було.
В дежурную часть Бабушкинского райотдела поступило сообщение о том, что заминирована городская клиническая больница номер 16. Выездом взрывотехнической службы было установлено, что никакой взрывчатки в 16-й больнице не обнаружено. В ходе дальнейших мероприятий был установлен нигде не работающий житель жилмассива Тополь, который, собственно говоря, это заявление и сделал.
Телефонував чоловік зі свого мобільного і, як виявилося, він не вперше робить такі дзвінки. Раніше він вже повідомляв про замінування трамваю.
В ходе дальнейшего разбирательства было установлено, что ранее он неоднократно обращался с сообщениями о заминировании. Он минировал трамвай номер 12, минировал ранее аэропорт и привлекался к уголовной ответственности. Он постоянно звонит, если его что-то не устраивает. Не устраивает, что трамвай ему не остановился, не устраивает работа 16-й больницы, и вообще он любит звонить и минировать различные учреждения.
Цього разу хулігана засмутило те, що йому відмовили у госпіталізації в 16-ту лікарню. Що може не сподобатися зловмиснику в подальшому, навіть уявити важко. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від 2 до 6 років.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.